Привіт, дорогі друзі! Привіт вам у новому дві тисячі двадцять шостому році. Бажаю всім вам мирного життя, щастя, здоров'я і радості у кожному, у кожній хвилині вашого життя. Шукаємо радості де тільки можна, у, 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 в, як то, в посмішки друга, у, у, в кожній квітці, у кожній сніжинці, у кожному ранку, у кожному, кожній першій зірки. Я вас прошу, давайте радіти життю. Своїми добрими енергіями, радості ми обов'язково переможемо темні, темні часи і темні, темне, темна енергія, яка прийшла на Україну. На жаль, вже четвертий рік, у, вже у лютому буде чотири роки, як іде війна в Україні. Дивіться, який я купила жизнеутверждаючий календар на цей год. Дуже голубе небо, одуванчики і квіти. Хай наше життя буде таким же радісним і красивим, як ці квіти. Я кожному з вас бажаю радості, щастя і міцного здоров'я. Я вам дуже дякую за вашу дружбу, я, за, за ваші добрі серця. Випромінюйте, випромінюйте добро і дружбу. Я вам висилаю сердечки любві і дружби кожному з вас. І де б не були, ви в якому куточку планети, ви обов'язково прийміть ці енергії любві і дружби. Дуже прошу вас бути спокійними, радісними і вірити, що все в нас буде добре. І девіз з дві тисячі двадцять п'ятого року переходить на дві тисячі двадцять шостий рік. Дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. І все в нас буде добре, обов'язково. Обов'язково все буде добре, дорогі друзі. Як завжди, я хочу вас і подякувати вам за дружбу, за ваші теплі коментарі. Трошки я зробила перерив на ці новорічні свята. Трошки один ефір пропустили тридцять першого. Перша причина — виключення света, друга — підготовка к Новому году, нужно було вписатися в эти, я ж в Україні, так як і ви, багато, багато з вас. І вимикають світло по сім годин. І так, і підготовка до Нового року, і, і треба записати відео, і чуть-чуть, а потім, а потім я подумала, а може у всіх теж сьогодні не дуже багато часу, і всі там теж поспішають, щоб навести лад у хаті. Можливо, хтось прийде до когось першого числа, коли вже буде світло. І так ми з вами благополучно пропустили зустріч тридцять першого. Я вас, получается, поздравляю зараз всіх-всіх-всіх з Новим роком. Бажаю вам всього самого найкращого, щоб всі мрії, які ви І бажання, які б ви тільки не побажали, все здійснилось обов'язково. І дуже швидко, дуже яскраво, щоб ви навіть дуже у кожного у вас було, Боже, як в дитинстві, воно здійснилось, і я бажала, і воно здійснилось. Бажаю кожному з вас. Хочу на, для всіх нас, для України, хто живе в Україні, переживає за Україну, сьогодні разом з вами такі новорічні свята, вони чарівні свята, це часи гадань, гадань, пророцтв, заглядаємо в майбутнє. І сьогодні ми з вами з допомогою карт системи Ленорман, Лілової вишньової сумірки, ми спитаємо, який ж для України буде дві тисячі двадцять шостий рік. Давайте разом. Все йде експромтом. Наша зустріч – це експромт. Те, що зараз нам покажуть, це саме для нас іде інформація. Для України, яка зараз знаходиться у війні з Росією, дві тисячі двадцять шостий рік. Давайте три карти. дві тисячі двадцять шостий рік. Буде дуже багато розмов. Ну що, друзі, не карта коси, це буде ще карта конфліктів. Це не карта війни, це карта конфліктів. Буде дуже багато розговорів. Для когось події будуть завершені, для когось, можливо, якийсь жизненний етап завершиться. І ще, давайте ще дві. Для України, яка знаходиться у війні з Росією. дві тисячі двадцять шостий рік. Темні енергії Луни ще остання. Друзі, те, що обіцяли, допомога фінансова, можуть бути затримками або не та допомога, яку обіцяють нам, Україні. Ну, багато розмов, багато неприємностей ще в нас буде по карті коси. Чогось, когось, чий-то період жизни или какой-то період, отрезок, період якийсь завершиться. Но нам, нас не, не дуже радують. У нас буде дуже багато розмов і дуже негативу буде багато ще дві тисячі. На жаль. Остання карта, яка на дні колоди мене вразила більш, більше за все, це карта України, це карта роду, карта сім'ї, карта нашої неньки, древо життя, дерево роду, Україна, і вона в дуже теплих енергіях, як то кажуть, як були ми на своїй землі, так і останемося. Но в соціумі розговори, це фінансова допомога, дуже складна буде ситуація. Поки що нам показана така енергія. А тепер ми подивимося на Таро. На Таро. Що нам скаже Таро? Україна в війні з Росією дві тисячі двадцять шостий рік.
Ми ж повинні ж уже всі святкові дні, там, де відкриваються небеса з інформацією, на картах Таро, система сімдесят вісім епізодів жизненных ситуацій. Будь ласка, що для України у війні з Росією? Чи завершиться війна, чи будемо ми жити в мирі? Три карти на Таро, дві тисячі двадцять шостий рік, карта дьявола. Ще. Ну що, друзі, фінансова сфера, там, де фінанси, продовжується негатив. Допомога, робота, робота з усіма фінансами, продовжується негатив. Люди, які там, де фінанси, там, де допомога, знову показують людей, хитрих людей, ігроків, куди, там, де ресурси, там, де щось робиться для країни, є люди, які не чесні. Можливо, з нами хто інші країни не будуть поступати не дуже правильно. Можливо, можливо, хтось у нас, так як ми вже бачимо по новинам, бувають такі, хто працює з грошима, там і... Ну, дуже хочеться мені показати вам карту радості. Все ж таки, у нас будуть радісні закони і будуть підписані, і будуть підписані документи. Ми будемо дуже-дуже радіти. Да, ми ще переживемо з вами якийсь абсурд, якусь нелепу ситуацію, якусь фальш, обман, фінансова допомога, фінансовий ресурс. Але дві тисячі двадцять шостий рік будуть обов'язково підписані якісь важливі документи, і Україна буде радіти. Да, не все буде так гладко перед цим. Можливо, і ці підписані документи будуть не дуже, но війна буде завершена. У дві тисячі двадцять шостому році війна, війна, війна в Україні буде завершена. Пройде другий період. Нам показують інформацію другого, другого січня дві тисячі двадцять шостого року, по якій ми з вами розуміємо, що війна повинна завершитися. Должен підписатися як документ, який змінить наше життя. Ось такі сьогодні у нас прийшла інформація. Дуже дякую інформаційному простору за те, що з нами, за те, що відповіли. А тепер, друзі, хочу на Херсонську область, на правий берег, по містам і селам. Так, сьогодні у нас уже новий календар, січень. Сьогодні у нас друге січня. Ми робимо на третє, четверте, п'яте на три дня по безпеці. Херсонська область, правий берег по містам і селам. Дивимося, друзі. третє, четверте, п'яте січня. Е, під ця, там в Херсонській області на лівому березі була, був приліт, і жертви там були. І тепер правий берег треба нам продивлятися дуже уважно. Місто Херсон на три дня безпека.
З освітленням можуть бути проблеми. Можуть, можуть пострадати, пострадати вокзали, транспорт авна- автомобільний і железнодорожний. Можуть, може щось така ситуація бути, там, де буде пере... запрет дороги, запрет, машини не зможуть или поїзда їхати. Будьте дуже обережні. Зв'язком з освітленням також продовжується. Но мастера будуть працювати. Будуть їхати кудись мастера і можуть е, то ли не доїхати, буде якесь препятствие мастерам, які їдуть кудись ремонтувати. Дуже обережно, два человека, мужчина и женщина, возможно, возможно пострадать. Херсон. Район возле воды, і це мирне населення. Два человека, мужчина и женщина. Осторожно в поездках, вокзалы, автомобильные дороги, железная дорога. Оце все остановки, транспорт. Тут максимально, максимально обережні на ці три дня. Борьба з вогнем, пожари можуть, можуть бути. І тут теж той, хто бореться, той, хто захищає, можуть оказатися в такій ситуації, де вони будуть виглядати як жертви. Дуже прошу, безконечно, безконечно прошу вас, ставимо захист на всіх близьких, на всіх родственників, на всіх людей, хто піклується про нашу безпеку і, і, і також про військових. Місто Херсон, порада. Влада. Можуть бути, м, можуть подвергнуться атаке адміністративне здання. Будьте дуже-дуже уважні. Близько знаходиться дорога. От атака там, де адміністрація. Будьте максимально обережні в ці дні. Хай цього не буде, як ми кажемо, погане не приймаємо, а добре приймаємо. Попередження просто ми подивились. Далі. Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Тучини, Качкарівка. Нововоронцовка. Безпека. Нововоронцовке тоже ма- люди какой-то профессии, одной профессии. Будьте обережні, там у вас не, м, є небезпека, небезпечна ситуація. Можливо, це захисники. Наші захисники або, до- або люди, які допомагають. Будьте максимально обережні. Осокорівка. Работающее предприятие возле воды.
Перестане прац... мож... може перестати працювати, буде атакована. Золота Балка. Будуть атаковані е, житловий сектор. Михайлівка. Пункти видачі, пункти допомоги, е, там, де людям щось готують, привозять, можуть бути атаковані. Будь ласка, дуже-дуже обережно в ці дні. Новоолександрівка. У, у Новоолександрівці вже час підписати якісь важливі бумаги і документи, а по безпеці. Берегова лінія дуже небезпечна. Гаврилівка. Дорога, транспорт можуть бути атакован. Можете підпасти під бойові дії. Можуть бути дуже неожиданный удар. Дудчани. Там, де люди зустрічаються, там, де транспорт. Будуть дуже люди налякані. І той, хто їде, і той, хто на, і той, хто на землі, і той, хто в транспорті. Будуть дуже налякані. Буде отраження атак і на, на цій землі. Ну, якось просто страх, страх великий на, на, на Дудчани показують. Качкарівка. Мужчина і жінка. Качкарівка. Дуже неочікувано може атакована і світло, енергетика. Будемо надіятися, що отражение атак буде успішним, але атака на енергосистему чомусь, чомусь тут показують дуже велика може статися. Це ж электричество, це можуть бути і провода, це можуть все, що дає енергетику. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Отрада, Кам'янка, Казацька, Львове. Дивимося, друзі, що, яка інформація прийшла. Милове. Обмеження, обмеження руху, обмеження зустрічей, тому що щось стається, щось... Е, той, хто хотів зустрітися, може не зустрітися, тому що помішають якісь інші обставини. Обмеження руху, обмеження чогось. Люди обмежені, не можуть один до одного добратися. Ну, це ненадовго, якийсь час, і потім дорога відкривається. Щось таке, таке. Напишіть, будь ласка, що це може показувати. Червоний маяк. Може атакована, неожиданно бути работающий об'єкт. Його будуть дуже захищати.
Буде дуже страшно. Зміївка. Максимально обережні. Можуть бути атакован серйозне приміщення, в якому знаходяться люди і навіть діти. Буде дуже страшно. Є загроза для, для життя людей і дітей. Максимально обережні. Споруда, в якій знаходяться люди, може бути зруйнована. Можуть бути жертви серед взрослого населення і серед дітей. Максимально, будь, будь ласка, обережні. Берислав и район. Может быть атаковано дорогостоящее предприятие, важное предприятие возле воды. Возможно, це може бути водогін, газогін. Будьте дуже обережні. Архангельська. Хто, хто надумав їхати, дорога відкрита. Архангельське учбове або лікарняне заведення можуть бути атаковано, там люди, люди, м, загроза життю і здоров'ю. Отрада Кам'янка. Будьте в безпечних містах. Може бути удар по енергосистемі, по зв'язку. Казацьке. На Казацькому на- ангел-охоронець зараз м, є великий а, ангел-охоронець на Казацькому, який е, дає неймовірну силу. Що б не сталося, ангел-охоронець дає тут неймовірну силу. Львова. Ви не скористаєтесь якимсь пре- пре- предложенням, а воно дуже добре для вас. Друзі, я хочу вам сказати, що іноді саме на це місто, яке ви дивитесь, іде інформація саме для вас. Ви приймаєте для вас це чи ні. Вам дан якийсь шанс дуже, дуже великий і, і добрий час. Ви його ви не- не використовуєте. А вам кажуть, на жаль, пропозиція у вас дуже добра. А по безпеці для всіх. Частні дома можуть бути а, атаковані, якась руйнація часткова. І вам пропонують зразу звертатися і оформляти якісь документи, бумаги, заявлення писати. І ще, друзі, у- кому потрібні особисті консультації, ми їх проводимо в Телеграмі або в Вайбері, відеозв'язок. Номер телефона внизу під відео. Е, Назначаємо день і час зручний для нас по запису. А проводимо консультації відеозв'язок. Так. Далі.
Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Ті, хто захищають, будуть дуже страшно нашим захисникам. Понятівка. Може бути удар по енергосистемі, по енергозабезпеченню. Може дуже багато світла не стати. Дар'ївка. Атака. Транспортні средства, бойові дії складні. Но на Дар'ївку є така енергія, що від війни буде, навіть якщо буде атака, вона може бути успішно отражена, ну, заспокоюють. Я теж хочу вам передати це заспокійливі сюжети, які зображені тут. Ну, військові дії дійсно дуже складні, дуже багато переживань, молодіж там в небезпеці, но, як ото кажуть, може пронесе і радіть люди будуть. Дай Бог, щоб так і було. Микільське. Неочікувано щось для тих людей, які захищають. Багато чоловіків і жінки там є. Вони дуже сильні. Якесь обмеження йде. Що? Микільське, що за обмеження? Обмеження по ресурсам у когось. Хтось дуже страдає по ресурсам. Чогось комусь дуже-дуже не достає. Нашим, можливо, захисникам або захисницям. Так, привезуть, привезуть. Якщо хтось дивиться із наших захисників або, або мирне населення, хто чекає якусь допомогу, можливо, фінансову, не було, привезуть. Антоновка. На Антоновці страшно. Будете дуже боятися за дітей. Бережіть дітей. Женщина з дітьми. Буде максимально страшно. Будьте обережні, бережіть їх. Можете дуже-дуже злякатися. Дорога, транспорт. Тут також те саме попередження. Кіндійка. На Кіндій, на Кіндійці може розрушена дуже важлива споруда, дорога і важна. Там можуть бути дітей, може бути розтрощена, там можуть бути люди, вона може бути розтрощена вщерть. Максимально обережні. Зеленівка.
По енергетиці буде попытка атакувати. Будьте обережні. Можливо, якесь загоряння, боротьба з вогнем. Можливо, наші захисники будуть дуже... Хтось може пострадати на Зеленівці в результаті бойових дій, в результаті атак. Обережно электричество, енергетика і, звісно, військові дії. Зеленівка, поблизу і самій Зеленівки може хтось пострадати від війни, від воєнних дій, від оружия. Максимально обережні. Чорнобаївка. Ангел-охоронець сьогодні показують на Чорнобаївці. Обережно. Де обережно? Може бути складна дорога. Мирне населення, будьте дуже обережні. В дорозі може бути дуже неочікувано, там і хтось в транспорті молодий. Будьте обережні. Любий транспорт. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани. Наші захисники захищають. Буде складна дуже ситуація на Камишанах. Бойові дії. Нашим захисникам багато роботи. Бережіть себе. Білозерка. По чому у вас обмеження? Можливо, ви хотіли якусь зустріч, чекали її, і вона довго затримувалася. Ви так багато прикладали зусиль, а вона не состоялась. Хтось, хтось да не може. Так, ждемо після якогось перерива, святкувань, гостей і добрих і щасливих новин. Що ще, Білозерка, по безпеці? Переживати будете, летіть ще буде. І, і ще. Чекайте подарунків, якихось добрих новин, добрих якихось... Судьба вам буде давати якісь подарки, подарки. Приймайте їх в, лю- в любому виді. Емоційно, матеріальні, приймайте ці подарки. По безпеці трошки страшнувато, трошки переживательно. Дай Боже, щоб всі були живі і здорові. Ну, ще, і ще є агресія військова. Ромашкове.
Там як щось планується, на Ромашково щось планують. Планують, планують, можливо, десь, десь там будуть ї- їхати туди і щось, якісь плани в життя вит- витворяти. Велетенське. Дуже страшно і дуже страшно і чогось за дітей, за транспорт, і туди, ну, очень неспокійно. Будь ласка, бережіть себе, а особливо дітей. Дніпровське. Обмеження. Обмеження. Поки що туди не можна. Оформіть важні документи, підпишіть, напишіть якісь заяви і документи. Томина Балка. Пострадає, може пострадати житловий сектор. Вам треба щось з цим робити. І ще. Опасність, а можливо, можливо, хтось в якусь споруду гость зайде. Просто гость. Опасність ограблень, е, опасність для чогось, чогось приміщення, для чогось житлового житла. Будьте максимально в ці дні обережні. Кизомис. Кизомис, якась жінка і молодий парень. У них прямо йде загроза для життя. Дуже обережно. Зараз в ці дні. Станіслав. Жінка і от хто-то із молодих. От, м, будьте, Кизомис, обережні. Так, Станіслав, страшно. Можливо, будуть атакувати якусь, е, якийсь об'єкт на береговій лінії. Ду- Будуть дуже хотіти його розрушити. Стоїть великий захист, ангел-охоронець, але він може не справитися. Друзі, потребується ваша допомога на Станіславі, можуть бути розрушення, щось можуть розбити. Широка Балка. Благословенна дорога. Хто собрався в дорогу, будь ласка, м, е, треба їхати. Що, що ще? Може бути атакована Широка Балка і може бути пострадати жінка з мирного населення. Будьте обережні, жінка, мирне населення. Якась може бути атака в вашу сторону, щоб ви не пострадали. І Олександрівка. Олександрівка. Люди поважного віку і професій в небезпеці. Вони працюють на благо людей, роблять на благо людей. Е, бу- Може бути дуже неочікуваний, дронова може бути атака. Дронова атака може бути якась дуже велика. І люди яких-то професій дуже поважні, дуже потрібні для інших людей, можуть пр- по- попередження можуть пострадати. І порада, м, да, це може бути вогонь, це може бути якась боротьба, це може бути отраження атак, друзі. А порада для всього правого берега на цій Херсонської області, на ці вихідні і на понеділок. На третє, четверте і п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Угу. Проблема з освітленням, вона є. І із-за цього ще буде більший сум. Можуть бути чувства одиночества, апатії, е, можуть підстерігати вас. Давайте не сидіть по одному, а все ж, да, можуть бути іще дополнительно якісь. Все-таки в ці дні будуть питатися зруйнувати ще більше енергетики, освітлення, і, можливо, це буде вже, ну, можливо, така ситуація, що, можливо, освітлення ще більше не буде, ніж зараз. Ось така ситуація, що ворог готує якусь атаку або якісь провокації. Дуже мрію і дуже бажаю, щоб разом з вами, щоб цього всього не було. Але якщо так буде, будь ласка, всі приготуємо е, фонарики, лампи, альтернативні е, засоби, щоб хоч трошечки себе порадувати, щоб можна було покушати, десь щось там. Е, Будь ласка, попіклуйтесь про себе. Війна, на жаль, продовжується, але я дуже вірю в ті дуже гарні карти, які нам розповіли, що будуть підписані важливі бумаги і в війні буде завершення. дві тисячі двадцять шостий рік. Я максимально прошу тебе, щоб цей період наступив якомога скоріше. Ми всі чекаємо мирного життя. А для вас мої обійми, любов і дружба. Вітаю вас, поздравляю вас з Новим роком. І хай буде все добре. А карти Таро і система Ленорман нам, ці чудові системи нам на допомогу підтримати один одного, провести цікаво час. Обіймаю вас усіх серцем. До побачення, до наступних зустрічей.